Седан, який чекає весь світ, ідеальна керованість від BYD та старт продажів найшвидшого у світі електричного гіперкару. Про ці гіперновини ми поговоримо у Charge News. Друзі, всіх вітаю! Ви на каналі ChargeSpy, з вами Влад та новини з світу китайських електромобілів. Що там коїться на ринку, які нові авто виходять та які технології. Про це все ми сьогодні вам розповімо. Наприклад, електромобіль від Xiaomi. Чому його можна назвати найочікуванішим седаном у світі? Ну, наприклад, весь світ знає компанію Apple. І навіть ті, хто байдужий у своєму житті до яблука, напевне, чекали б від цієї компанії автомобіль, якщо б вони зробили таку заявку, і було б дуже цікаво, що ж там з того вийде. Xiaomi теж знають як гіпертехнологічну компанію у світі, яка виготовляє що тільки можна і не можна. Причому це не тільки популярні смартфони на Android, а ще й купу всього іншого. І тут ще й у їхній лінійці з'являється електромобіль. Я впевнений, що вам так само, як і мені, дуже цікаво, що з цього вийде, які там будуть технології та чи всі вони будуть працювати. І таки вже почали виготовляти електромобілі від Xiaomi під назвою SU7, адже сотні електричних седанів були помічені на парковці біля заводу в Пекіні, натякаючи на те, що масове виробництво вже почалося. Раніше китайські ЗМІ повідомляли, що новий електромобіль почне вироблятися у лютому, у березні досягне місячної кількості авто близько 2000 та збільшиться до 10 тисяч одиниць щомісяця до липня. Ну, монстри по виготовленню електромобілів, що тут сказати. Xiaomi SU7 виготовляється за контрактом у Пекіні компанією BAIC, яка також виробляє автомобілі Mercedes-Benz в Китаї. 8 лютого Xiaomi опублікувала відео про зимові випробування, демонструючи спортивні можливості свого електричного седана в екстремальних умовах морозу мінус 33 на півночі Китаю. Лей Цзюнь, генеральний директор Xiaomi, сказав під час конференції з відкриття, що Xiaomi хоче бути королем зимового періоду та ефективності, підкресливши переваги теплового насоса, розробленого власними силами. Головне, щоб його можна було там знайти та розпізнати, а не як у Toyota bZ4X. Нагадаю про основні характеристики. Найжирніша версія Max має повний привід з максимальною потужністю 664 кінські сили і крутним моментом 838 Нм на метр. Цього достатньо для розгону від 0 до сотні за 2,78 секунди та максимальної швидкості у 265 км на годину. Батарея NMC ємністю 101 кВт на годину від CATL, якої повинно вистачити по китайським прогнозам на пробіг 800 км.
EV також має архітектуру 875 вольт, тому очікуємо швидку зарядку. Є і інші комплектації, про які насправді багато розповідати, тому переходьте на найбільший в Україні портал електричних авто з Китаю, який зветься EVLAND. Там вже є це авто і є детальна інформація, тому переходьте за посиланням під цим відео. Та також там є дуже багато інших електричних авто з Китаю, будь-яке, яке можна замовити та ще й вивчити його характеристики. А зараз трохи розповім про інтер'єр, тому що там просто підрив мозку. Мабуть, найбільшим сюрпризом Xiaomi SU7 є наявність кнопок, адже це вважається вже не по канонам, коли ти технологічний гігант. Але вони трішки по-хитрому зробили якусь мінімальну кількість фізичних кнопок, але ще й додали можливість по бажанню встановити додаткові фізичні кнопки, якщо здасться, що їх мало. Основними концепціями дизайну є гарний зовнішній вигляд, інтуїтивно зрозумілий та інтегрований для людини з транспортним засобом дизайн, а SU7 має орієнтовану на людину внутрішню дугу навколо передніх пасажирів, що забезпечується технологічною ведучою вісю та взаємодією людини з машиною. Фу. Коротше, фішка технологічної компанії. Вони розробили спеціальну ергономіку, при якій всі функції будуть у комфортному доступі і навіть ваші руки будуть у максимально зручному положенні якимось чином. А насправді звичайний стильний, гарний дизайн, навколо якого просто роздули багато галасу чомусь. Там якісь вісі людини збігаються з вісями керма та вісями дверей, що максимально інтегрує людину в авто. Фух, хтось перервав це божевілля. О, Олег дзвонить.
Алло, Влад, ти зараз новини знімаєш?
Алло? Так, саме зараз якраз знімаю, а що?
Це терміново. Зроби мені пряме включення, будь ласка.
Ну, це не так легко, прямо зараз зробити.
Да, прямо зараз, давай.
Ну, добре.
Чи замислювались ви коли-небудь, як обрати електромобіль, щоб не пошкодувати? Дирявий ваг, вагітну Хонду, ну можна придбати. Автомобіль Лего. Долучайтеся до нашого прямого ефіру, де ми розкриємо всі тонкощі, як підібрати електромобіль. Надамо відповідь на всі питання, що вас турбують, та зробите вибір такий, за який ніколи не пожалкуєте. Не пропустіть, буде цікаво та корисно. А головне, в прямому ефірі. Поспілкуємося.
Пам'ятаєте ось це відео?
Про саме ось це авто ми ще поговоримо трішки далі, але щодо цього танцю. Раніше ось таке робили за допомогою гідравліки. І, до речі, це натякає на те, яка саме підвіска буде у цього авто. Але це згодом. У випадку компанії BYD керує всім цим ділом поки що ще єдина у світі система від BYD, яка зветься disus. Поговоримо про неї детальніше. Її офіційна назва – інтелектуальна система керування кузовом BYD disus. І вона була представлена минулого квітня. Завдяки повній системі власної розробки BYD стає першим китайським виробником автомобілів, який володіє інтелектуальною технологією керування кузовом автомобіля. BYD каже, що система значно покращує враження від водіння. Наразі система розгортається для різних брендів BYD. Версії цієї системи вищого рівня використовують бортові датчики автомобіля, такі як лідар, щоб сканувати дорогу попереду та дозволити підвісці саморегулюватися. Технологія disus поки що доступна у 4 варіаціях, і найвідоміша з них, і найпопулярніша зветься disus C. Четвертою версією є disus X, яка дебютує на YangWang U9. Disus C – це інтелектуальна система контролю амортизації кузова, яка є найпростішою з версій, подібних до амортизаторів зі змінною амортизацією CDC з електронними контрольними клапанами, які регулюють амортизацію стійки. Цікаво, що деякі моделі Han, Tang і Denza отримали цю технологію через оновлення завдяки тому, що вже мали необхідне обладнання. У майбутньому більшість автомобілів BYD матимуть цю технологію. А як отримати таке оновлення, ми показали у нашій відеоінструкції, яка допоможе вам оновитися до останньої прошивки, яка скоріш за усе матиме налаштування цієї технології. Але для того, щоб впевнитися, що у вас є ця технологія, потрібно дещо дослідити. А саме трішки розібрати пластик під капотом та заглянути у зону стійки амортизатора. Зверху до стійки повинні йти контакти. Це означає, що система disus C на вашому електромобілі встановлена завчасно і при оновленні ви отримаєте собі цю технологію та її налаштування. І саме таким чином ми вияснили, що disus C встановлена на BYD Han, який наша команда розібрала, а Олег показав усе, що там коїться під днищем, та не тільки. Тому переходьте на цей технологічний огляд за посиланням у кутку або у описі до цього відео. Але, як я казав, є ще декілька варіантів цієї технології. Інтелектуальна система керування кузовом за допомогою повітря, яка зветься disus A. Це наступний рівень системи. Очевидно, вона буде присутня на моделях з пневматичною підвіскою, і система дозволяє транспортному засобу регулювати свою висоту та, ймовірно, кожне колесо відповідно до дорожніх умов. А також навіть ця система підключена до сидінь, як водійського, так і пасажирського, щоб ви відчували, наприклад, підтримку під час різких поворотів. Висота автомобіля регулюється за допомогою системи до 150 мм. Першим автомобілем, який отримав disus A, був Denza N7.
YangWang U8 був першим, на якому була встановлена інтелектуальна гідравлічна система керування кузовом disus P, і наразі це найдосконаліша версія системи. Ці неймовірні повороти танка YangWang U8 може виконувати саме завдяки цій системі. Що це також дає автомобілю, так це дивовижну здатність до бездоріжжя завдяки можливості підіймати або опускати підвіску на 200 мм, і все це інтелектуально, а гідравлічний пружинний вузол для кожного колеса дозволяє йому реагувати на поверхню дороги. Крім того, є система disus X, де X, можливо, означає екстремальний. Це матиме продуктивність, яка перевищує всі інші рівні системи disus. І одне, що ми знаємо точно, це те, що вона дозволяє YangWang U9 керувати лише трьома колесами. Також саме ця система дозволяє машині танцювати. Друзі, ця система реально, ну ось так в теорії, перевищує всі очікування. Дуже хочеться її спробувати на собі, відчути, що таке система disus від BYD. І насправді навіть у нас в Києві це зробити реально. І ми обов'язково це зробимо, якщо ви наставите цьому відео багато лайків. І ми візьмемо якусь BYD, де є ця система, і знімемо про це окреме повноцінне відео, де розповімо вам як враження, так і як працює ця система. Напевно, це буде disus C, все ж таки, сама початкова система. Тому вам нічого іншого не залишається, як підписатися на наш канал, щоб не пропустити таке цікаве відео та інші наші дуже важливі та цікаві експерименти. Ну а тепер поговоримо безпосередньо про YangWang U9, адже він буде представлений вже дуже скоро, а саме 25 лютого. Ця звірюка може розганятися до сотні менш ніж за 2 секунди, стрибати, повертатися як завгодно або їздити на трьох колесах завдяки системі керування кузовом disus X. YangWang U9 Supersport має 4 електричні двигуни, кожен потужністю 240 кВт, що забезпечує загальну потужність у 1287 кінських сил. Максимальна швидкість обмежена 300 км на годину. Батарея Blade від BYD, яка має хімію LFP. U9 – це дводверне купе на новій платформі E4. Колісна база 2900 мм. Довжина відповідає Audi A4 або BMW 5 серії. ІВ поставляється з додатковим заднім карбоновим спойлером. Автомобіль має ножничні двері та, судячи з фотографій із автосалону, досить великий багажник. Але, як чомусь прийнято у суперкарів та гіперкарів, салон в нього досить аскетичний. Кермо має багато фізичних кнопок і дві товсті ручки. Оскільки інші китайські виробники електромобілів змагаються, хто виготовить більше гігантських автомобільних екранів або скільки екранів можна встановити в автомобіль у купі, YangWang вирішили не брати в цьому участі. U9 поставлятиметься з трьома скромними екранами, два маленьких перед водієм і пасажиром і один дивної форми на центральній консолі.
Загалом інтер'єр має іншу атмосферу, ніж більшість нових місцевих електромобілів. Це більше схоже на якийсь старий автомобіль 2010-х років. А що ви думаєте з приводу цього дизайну та взагалі з приводу цього гіперкару? І чи чекаєте ви новину, коли вже буде відома ціна його? Пишіть у коментарях свої враження та очікування, а також не забувайте про те, що ви можете придбати будь-який електричний автомобіль з Китаю по кращим пропозиціям у компанії ChargeSpy. Тому переходь у опис, там тебе чекає вся корисна для тебе інформація. Що ж, друзі, на цьому я завершую новини. Я сподіваюся, вони були для вас цікаві та корисні. Не забувайте підписатися на усі соцмережі, які ви зараз бачите на екрані. Це TikTok, Facebook, Instagram. А також не забувайте про наш Telegram, де дуже багато цікавого також виходить і дуже цікаві там спілкування. Підписуйтесь на наш канал, не забувайте про те, що у нас будуть виходити дуже цікаві огляди, експерименти та тести. На цьому все. Я з вами прощаюся. З вами був Влад та команда ChargeSpy. Всім бувайте!